Всім доброго дня! Сьогодні просто та з доказами розглянемо, хто такі та що таке ТЦК та СП, та чому це незаконне військове формування.
Це ще не все. Дивимося далі.
Що стосується роботи ТЦК, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати ТЦК як орган і створити, ну, цим зараз займається Міноборони, такі рекрутингові центри з числа, в тому числі, цивільних осіб.
І відразу коментарі військової адміністрації.
Верховна Рада, звичайно, коментувати не можу. Можу прокоментувати ваші слова. З працівників ТЦК жодної бригади створити неможливо. Працівники — це цивільні особи. З них можна створити лише, я не знаю, якісь будівельні бригади, умовно кажучи. В ТЦК є працівники та військовослужбовці. З ТЦК, ну, з працівників безпосередньо жодної бригади створено бути не може. І стосовно військовослужбовців жодних розпоряджень на якесь розформування не надходило.
Цікаво, дивимося далі.
А який відсоток співробітників, які працюють у ТЦК, мають бойовий досвід?
99 десь відсотків.
Угу.
Тобто і всі, хто, ну, думають, що в ТЦК працюють, ну, працівники там, вірні, військовослужбовці, які не проходили військову службу, то це оманлива і фейкова теж, ну, подія, тому що
Знімаю.
Хочу, знімаю.
Я забороняю вам знімати.
Хто це мені забороняє знімати?
Збройні сили України забороняю вам знімати.
Мені ніхто не знімає.
Жіночка, я вас хочу попередити про зв'язку з змінами до закону. Знімати роботи військових і переміщення заборонено. Кримінальна відповідальність. Вами буде Служба безпеки займатися.
Ти мене поняв чи ні? Ще раз направиш на військових, ще раз побачиш телефоном. Ти голову нахуй відрубиш. Ти мене поняв чи ні? Все. Не бачу там нужно, блядь. Знімати надумала. Телефон нахуй купила.
Так хто ж вони такі? Військові, цивільні чи просто ухилянти? Напишіть в коментарях.